Сьогодні шосте травня, і я хочу вам розповісти про свої враження від різних гібридів. У нашій теплиці росте три гібриди. Один з них Арктика, Мадрилен і третій я поки не скажу, як він називається. Ми поки що його тестуємо. Але вже я хочу сказати про Арктику і про Мадрилен. Арктика дуже неустойчива до кореневих гнилей. Ось, бачите, в'яне листок, потім отак присихає. Ну, хто в курсі, той знає. Він такий е, листок світлий, йому завжди чогось не вистачає. Да, він трохи видає, ну, не так би, як хотілося, цей корнішончик, але в нього дуже слаба коренева. Я не знаю, може його якось кормити треба правильно, спеціально. Але в нас тут, я ж говорю, росте три гібрида, і один з них, він себе прекрасно просто почуває. А Арктика через дві ось така проблемка із кореневими гнилями. Плюси його, він смачний. Він кидає багато, такий букетний тип нього викидає по дві, ой, по два, по три огірочка, старається. Але сам кущ нам не подобається. Зараз зайду до Мадрилена, покажу Мадрилен. Так, це Мадрилена. Вона устойчивіша до цих проблем, нема тут таких. Ось дивіться, навіть ряд. Бачите? Це Арктика. Ну, сразу видно, бачите? Арктика. Серед Мадрилени попалася. Е, Мадрилена краще трішки, але він в'яже по одному огірочку. Ось так. В кожній пазусі по одному огірочку. Листочок в нього трошки кращий, не такий світлий. Огірочок теж смачний, нічого не можу сказати. Ну, можна його пробувати. В нас він себе нормально почуває. Ось хочу вам показати Арктику з цієї сторони. Подивіться, що це з ним? Це ж якась нестача, щось він не усваює, я не знаю. Ну, ось таке происходить. Так, і з цієї сторони інший гібрид, він такий трошки продовгуватіший. На ньому нема ніяких проблем. Листочок темно-зелений. Подивіться, ніяких признаків нестачі чогось. Все дуже гарненько росте, в'яже. Цим е, поки що ми задоволені. Але його один мінус, що на, коли піде закривання, він буде длинний і його ніхто не захоче брати. Будуть брати корнішони. А з корнішонами ось така в нас біда. Пишіть, як вам Арктика.